Доброго дня! Сьогодні хочу представити вам доповідь на тему розроблення та дослідження веб-застосунку для управління особистими фінансами. Виконала студентка групи п'ятсот п'ятдесят п'ять А М Подоляк Катерина, науковий керівник Ольга Ігорівна Морозова. Метою проєкту є створення та дослідження веб-додатку для управління особистими фінансами, що надасть користувачам можливість зручно контролювати свої доходи та витрати, планувати свій бюджет та ефективно керувати своїми фінансами. Для досягнення цієї мети сьогодні буде проаналізовані існуючі рішення у цій галузі та розроблена концепція веб-додатку, включаючи його функціональні та дизайнерські особливості. Фінансова грамотність та управління фінансами є важливими навичками для будь-якої людини, так як це сприяє зберіганню грошей, плануванню бюджету та розумінню фінансових потреб. Додаток зможе швидко зберігати та обробляти свої фінансові дані, категоризувати витрати та доходи та надавати користувачам статистику про них, допомагаючи зрозуміти, де можна зекономити. Розроблення веб-застосунку такого є важливою темою, оскільки вона допоможе людям зберегти свої фінанси під контролем, збільшити свої фінансові можливості та досягати фінансової стабільності. В результаті аналізу існуючих рішень було виявлено, що більшість існуючих застосунків мають деякі недоліки. Обмежена функціональність. Наприклад, в деяких додатках немає можливості додати власну категорію витрат або доходів, тобто додаток пропонує тільки свої базові категорії. Також в багатьох додатках немає можливості відредагувати свою минулу транзакцію, якщо користувач помилився з сумою витрати, наприклад, або помилився з категорією. Наступний недолік – це відсутність статистики фінансів. Користувач не може отримати доступ до статистичних даних про свої фінанси, таких як загальні витрати за певний період часу, структура витрат за категоріями тощо. Також серед недоліків є відсутність резервного копіювання даних, складність використання, незадовільна підтримка застосунків, відсутність української мови інтерфейсу, застарілий дизайн. Враховуючи недоліки існуючих рішень, були визначені вимоги до функціоналу проєкту, які описують додавання поточних доходів та витрат, стати... додавання власних категорій доходів та витрат, відображення статистики доходів та витрат за певний період часу, редагування транзакцій, оповіщення користувачів про наближення термінів платежів. Веб-застосунок буде створено за допомогою фреймворку Nest точка J S для серверної частини та Next точка J S для клієнтської частини. Next точка J S – це фреймворк на React. Next пропонує додатковий функціонал порівняно з простим React, що робить його кращим вибором. Фреймворк Nest точка J S базується на Node точка J S, проте пропонує більш високорівневий підхід до розробки веб-додатків. У якості бази даних буде використовуватися MySQL. У контексті цього додатку для управління особистими фінансами, де потрібна надійна та швидка база даних для зберігання інформації про транзакції, категорії доходів та витрат, генерації статистики, використання MySQL буде оптимальним вибором. До того ж, MySQL має гарну сумісність із Nest точка J S.
Далі був спроєктований дизайн додатку за допомогою Figma. На даному слайді представлена головна сторінка додатку, на якій відображений баланс користувача, журнал транзакцій та загальні витрати або доходи. Період часу можна змінювати за допомогою кнопок, тобто можна відобразити загальні доходи або витрати за день, за тиждень, за місяць, за рік. Також можна натиснути на підкреслений підпис під кнопками та відобразиться календар, де користувач може вибрати взагалі будь-який період часу. На даному слайді представлена сторінка доходів, де відображається статистика доходів користувача з відображенням діаграми та процентів на кожну з категорій доходів. Для додавання нового доходу необхідно просто натиснути на кнопку «Додати», обрати категорію зі списку та ввести відповідну суму. Також на даній сторінці можна додати до списку категорій свою власну категорію, ввести у відповідне поле. На цьому слайді представлена сторінка для контролювання витрат. Тут так само, як і на минулому слайді, також відображення статистики у вигляді діаграми по категоріям витрат, нижче журнал витрат по категоріям, загальними сумами та процентами. Таким чином, даний проєкт є сучасним інструментом управління особистими фінансами, що дозволить користувачам ефективно відстежувати свої доходи та витрати. На даний момент була розроблена тільки концепція майбутнього веб-застосунку, включаючи функціональні та дизайнерські вимоги. Після завершення етапу створення дизайну та вибору оптимальних технологій, наступним кроком буде реалізація проєкту. Дякую за увагу.
Дякуємо вам за доповідь. Іване, будь ласка, ваше запитання.
Катерина Андріївна, дякую вам за доповідь. Скажіть, будь ласка, чи ви продумували сценарій, як ви будете реалізувати кібербезпеку даного застосунку, тому що викладання таких даних у навіть певний фолдер є вже небезпечною грою?
На даний момент я продумала тільки таку безпеку. По-перше, буде шифрування паролей. Я буду використовувати бібліотеку Bcrypt. Завдяки неї у базі даних буде зберігатись хеш паролю замість самого пароля. По-друге, зі зв'язкою MySQL буде використано Sequelize. Це така бібліотека, яка дозволить зручно працювати і при цьому забезпечить безпеку. Ця бібліотека генерує самі S Q L-запити автоматично, використовуючи свої методи вбудовані. І це якраз зменшить можливість S Q L-ін'єкцій, оскільки ці запити будуть відповідати стандартам безпеки. Також Sequelize дозволить забороняти відправку конфіденційної інформації до клієнтів, тих ж самих хешів паролів.
На даний момент так, я поки що придумала.
Зрозумів, дякую. А, скажіть, будь ласка, ще такий момент. А, я правильно зрозумів, веб-застосунок, тобто це буде щось, що стоїть на сервері, і там можна через браузер до нього доєднатись?
А,
Чи через Android інтерфейс, е, якось, ну, через приложення?
так, дякую. Так, це буде веб-додаток, але я буду е, розробляти прогрес е, за допомогою технології Progressive Web App. Це, цей додаток, веб-додаток, можна буде встановити як додаток на будь-якому пристрої та працювати як додаток на цій платформі. Е, також буде відображатись та сама іконка. І можна буде, е, щоб цей додаток був працював офлайн за допомогою кешування контенту.
М, Дякую. А ще питання. Скажіть, будь ласка, як буде досягатись кл- кросплатформовість е, при деплої додатка на сервер?
Е, ну, це якраз е, за допомогою цієї технології цей додаток буде кросплатформений.
Ну, просто на сервері може стояти Ubuntu якась абстрактна або там
А, е,
ще щось.
над цим я ще не міркувала.
Зрозумів, дякую.
Докер вирішить всі наші проблеми.
От я, я про нього ж самого. Святий Докер, хвала йому. Дякую.
Добре, дякую. Да, ще є якісь запитання до Катерини? Е, Добре, в мене є таке запитання просто е, стосовно довіри до таких застосунків. Ну, наприклад, особисто я щодня витрачаю десь від двох до двох з половиною мільйонів гривень, і я би не став вводити інформацію про свої трати в будь-якому веб-застосунку. Скажіть, будь ласка, як таким користувачам почати довіряти, вводити інформацію про свої доходи та розходи на сторонніх сервісах?
Чесно кажучи, я не знаю, як опанувати довіру клієнтів а, на даний.
Так, Іване?
Це скоріше не питання, це скоріше м, предложення, перепрошую. А ці такі типи додатків треба інтегрувати разом із банківськими застосунками. Тоді це буде зручно і trustworthiness.
Добре, дякую.
Дякую за розуміння.
Да. Так, ну, якщо питань до Катерини більше нема, тоді дякуємо вам за е, доповідь.